Продовжую роботу по Мерседесу. В общем, почав тут трохи зачищати. Хто знав, не знав, є така штука. Знімає двохсторонній скотч, який у нас тут остався. По крилу. Почав розчищати, замітив, що в нас вже тут шпакльоване. Значить, яка у нас далі процедура? Я знімаю верх, верхній шар, який нестабільний. І потім уже е, перестаю чистити до метала, бо переробляти смисл немає, ремонт. Шпаклівка держиться хорошо. Просто якийсь косяк на ґрунту. Поїхали. Що я далі роблю? Беремо машинку мірку. сто двадцята. М'яка підложка п'ять міліметрів. Мірка також. І погнав щухувати, щоб не наробити у нас жорсткою основою оцих моментів. двісті двадцять остання риска. Отак проявилися зони ремонту. І на цьому все. Бачите, да? Де кінчається ґрунт людей. І я замітив таку штуку, що в основному лак лущиться з тої зони, де був ремонт. І отут я нарив коцку, треба зашпаклювати. Розібрав двері, зняв молдинг, зеркало, ручки, накладку. Так. І от у нас тут от такий жучок. Домовились з власником, ми оцю зону нижню повністю знімаємо до металу. Тому що у нас тут все в жуках. Все в жуках. Ну, я не знаю, от, якщо такі моменти показати. От видно, да? От. Отак. Це жуки. От жук. І нижня зона вся побита. Ну і тут треба щось зробити.
Щоб добратися до крила, прийшлося зняти двері. Крило довше знімати, чим зняти двері. Поясню чому. Отут треба оцю накладку пластикову зняти, і отут два болта. Так, е, розібрав подкрилок, подивився, доступу немає. Там все чисто, там все класно. Ну, а щоб прибрати цю корозію, треба зняти двері. Тому що до сраки буде такий ремонт. Ну і по дверях, по дверях зараз тут знімаю оце все діло до металу. Отакий засіб. Гарно працює. Всі двері повністю. Тому що тут зараз побачимо, як проявиться цей бітум. Отак, намочив повністю. Тут уже вичухав корозію. Дивіться, як вона розтає. Як розтає бітум. Його просто капець як багато. Машинка мірка п'ять міліметрів. Абразивний круг Радекс вісімдесят. Все, починаємо. Ну що ж, давай глянемо, як виглядає корозія під фарбою. А реально так, якщо розібратися, то толком і не, не видно було там. Жучки легенькі, там трошки-трошки вилазила наверх та корозія, типу фарба трохи тріснула. Ну, отак. Отак виглядає вона. Оце чорне, це все корозія. Ну, а тут уже чисто. сто вісімдесятим остальне зняв і триста двадцятою розмотував. От покуда в мене буде заходить ґрунт. Зараз треба ложбинку цю замотувати з червоним скотчбрайтом. Ну і шпакльовочка. Так, і по крилу. Так я розібрав тут все діло, зняв цю пластмаску. Так, дивимось. Вичистив все гарно. Вичистив. І от тут також корозія.
Також корозія. Знімаю, зачищаю. В общем, в планах як? Е, внутряночку оцю покрасить, загрунтувати і покрасить. Так. А потім уже двері поставить і фарбувати, бо е, як не крути, сюди не залетить ніяк. Ні ґрунт, ні, ні лак, ні фарба. Не зря я вирішив зняти все крило до металу, тому що от знімаю я знімаю, і у нас от от опа, рижик, рижик. А намеків там взагалі не було. Так, далі. Що у нас іде? Раз. Ну, це стоїло очікувати, тому що низ, низ біля колеса. Так, тут вичистив, тут вичистив. Зараз зачищаю ці жуки, проходжу сто вісімдесятою. Оцю зону ремонту оставляю. Там вже перечухав шпаклівку. Так. І ґрунтую ґрунтом наповнювачем. Так, все, обклеївся. Отак, зона. Корозію зачистив. Пішли на машинку глянемо. Отак. Отак. Все. Значить, що я роблю? Неохота мені зараз тут розпилятися. Машина стоїть в одному боксі, підготовочному, тут наполовину покрасочному. Щоб не розпиляти зараз кислота, бо вона ядрена, є кислотні серветки. Протираємо. Взяв ще нову серветку і отак мокреньким другим шаром ще раз пройшовся. Так, і тут понизу. От видно. Ну так, щоб вже було конкретно на сто процентів. Наніс перший шар. Отак гарненько получається. Сюди наніс. Так, нормально все. Контурів немає. Тепер тут. Так, он де шпаклювочка видно, да? От вона.
Давайте так лампочку. От. На ґрунту поправиться. Двері вже підготовив. Все ок. Тут покрашено зсередини. Все там чітко. Ну, отак, продовжую роботу. Потім у нас накладки йдуть. Ініціатива завжди наказуема. Не знаю, в цьому випадку не повинно так бути. В общем, зашпаклював я цю царапину. Зараз я її щухую півтори тисячі з водою до основи. Так. І на це все буду красити. Це буде краще, чим царапину закрасить в будь-якому випадку. Обклеївся. Давайте я вам розкажу, чому така обклейка і як буде проходити фарбування. Значить, в нас отут зона переходу. Щоб перекрити мені оцей момент, де в мене повністю знімали все до металу, мені потрібно закрити цю зону, що я і зробив так, щоб туди фарба не попадала. Нам тут стик треба ідеальний. Тут то вже таке діло. Я вкриваю от десь покуда повністю в колір, в два з половиною шари, так. Також вкриваю в два шари цю верхню зону, розклеююсь, так. Потім наношу біндер на цю всю деталь і дофарбовую оці зони. Зони, зони. І сюди легенько припилюю отак звідси, так обережно, щоб опил не попадав на зону переходу по лаку. Ну, приблизно десь так. Не знаю, покажу я вам це чи ні, бо покраска така трохи специфічна, це не простий покрас, а із моментами обклейки-переклейки, докраски-перекраски. Ну, отак. Протірчики проходжу я кислотною серветкою і потім акриловий ґрунт. Так, мокрячком перекрив зони, де були протірчики, у два шари. Отак. І звідси також. Обдув обтер, наношу, так як домовлялись. Вкриваю до половини цю зону, оцю зону вкриваю повністю разом з цим і оставляю оцей проміжок ремонтної зони. Потім розклеюсь, наношу біндер і працюємо вже по зоні ремонту з цієї сторони.
Біндер буду наносити від Ванда нуль десять. Розводиться він сто грам біндера, п'ятдесят грам розчинника. Так. Виглядає він отак. Прозорий. Так, ну що, я вже переклеївся, чи обклеївся заново. Парашутик зробив базовий. Так. Тут уже майже вкрив. Ну от, отсюда буде біндер наноситися, щоб у нас стик з дверима був нормальний. Біндер буду наносити з мініка L P H вісімдесят дюза один і два. Даємо дві-три минути підсохнуть і наносимо базу. Ще раз провіряю. Так, все, пройшло двадцять хвилин, база висохла. Е, переклеїв парашут, лаковий зробив, так? І починаємо лачити. Перший шар, поїхали. Другий шар.
Ну, так. Трошки насухарив. Насухарив. Прийдеться полірувати, підполіровувати, щоб шагренька була хороша. Зараз займаюсь накладками. Надо накладки підготовити і пофарбувати. Дивіться, прикол. Е, ну як же ж воно буде тримати? Да? От. Отак. Ось тут тримається гарно, а потім отак. Хоп. Ну воно ж на фарбі не тримає. <laughs> Ну, в общем, закрасили внутрішню частину і поклеїли скотч. А воно то не тримає. Так, дві арки підготував. Це у нас ліва арка задня, на крилу яка. Вона також ломана. Розшліфував усі зони, де у нас моменти побитого, царапаного. Так. Отут от латочка така, сіткою все паяно. Накладки готові. Машину обклеїв. Задні накладки на бампері не знімав. Вони не знімаються в моєму випадку. Вони на болтах прикручені і вони ржаві. Плюс скотч двохсторонній, він теж погано держиться. Ну, в общем, я вирішив так. Так буде краще, бо сильно дорого і довго. Прийшлось всі накладки перегрунтовувати по новій, тому що було багато мілких дефектів. І прийняв рішення повністю перегрунтувати всі накладки. Да, скажімо так, що по ціні орієнтувався з візуального стану наклад, накладок, а прийшлось зовсім другу роботу, по-другому роботу робити. Так, потім ідуть у нас дворники. Зараз беру кислотну серветку і протираю відкритий метал. Поліровочка в роботі. Двері, двері. Крило вже відполіроване. Осталось жопу, бампер, ляду, кришу. Так, тут уже все, все у мене тут чудово. Капотик також відполірований. Блистить, все добре. Пішли на ту сторону. Добавилась робота. Власник приїхав. Двері зняв уже. Надо тут зробити крило.
Так, кришу вже полірнув. І заодно полірнув полірам... По... <laughs> Трою вже, блін, панораму. Трошки заблистіло. Так, осталося заднє крило. О, таке воно мутне-мутне. Так, бампер задній і кришка багажника. Вигнав машинку на вулицю, зібрав, майже довів до толку. Зараз чекаю власника, зараз приїде, гляне. Може замітити якісь нюанси, я підправлю. Давайте глянемо результат роботи. Так, арки красились, бампер, капот. Капот рівненький, гарненький, без п'ятин, без яблук. Все ок. Бампер також. Звідси красились, красились два елемента: крило і двері. Також із накладками. Ну, ідеально. Я скажу так, що колорист максимально підібрав фарбу. Плюс у нас в цій зоні був переход по базі. Нижня частина красилась в стик. І загальна поліровка, експрес-поліровка. Всі накладки красились пластикові по кругу повністю. Ну, скажу так, що, на мій погляд, накладки в тон попали в моєму виконанні краще. Да й машинка рівненька, гарна, все ок, все класно. Я довольний результатом. Бімба. Бімба. Відтінок совпадає із стійкою ідеально. Стійку я не фарбував. Понизу трошечки жовтіше я бачу, трошечки жовтіше. Але це нижня частина переділяє пластикова накладка. Вона не фарбувалась, осталась рідна. Ну, в принципі, мені подобається. Все ок. По зазорчику я цю сторону поправив клієнту. Хоча як таких задач то й не було. Ну, гарно. Мені подобається. І капот став краще. Він в тому виконанні раніше був виконаний більш жовтий, а зараз майже в один тон.
Ну, друзі, скажімо так, що це, цим результатом я довольний більше, ніж очікував. Друзі, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.